Друзі, клуби професіональної футбольної ліги України не перестають дякувати Збройним силам України. Переведення ось так стрімко зараз перевели м'яч на правий фланг гравці «Чайки». Є навіс, але там чудово грає гравець «Гірника Спорт». Продовжується атака «Чайки». Ще один навіс на дальню штангу. Але найкращим чином там був готовий до цього удару гравець «Чайки». Є удар, є рикошет і кутовий, друзі. Гусько все ж таки навішуватиме, не пройшов той розіграш. Коротко проходить навіс зараз і що? Є удар зараз від Богдана Хопти. Кирило Лавута витягує м'яч з ближнього верхнього кута. Перша, напевно, найбільша небезпека у матчі в цілому. Гравці «Чайки» зараз Хопта міг забивати. Ще один навіс проходить на дальню штангу. Вкидання туди на п'ятачок. Знову Лавута і що? Гуськов. Знову ж таки доводиться грати через захисників «Чайці». Гуськов! Гуськов шукає партнера. Як зараз взаємодіють партнери між собою? Савчук знаходить на правому фланзі зараз партнера. Є простріл у нас, але все ж таки першим на м'ячі опиняється захисник «Гірника Спорт», але атака продовжується. І є навіс зараз, Савчук пробиває, і Лавута невпевнено зіграв. «Гірника Спорт». Розіграли, розіграли коротко цей кутовий. Гравці «Гірника Спорт», чи буде зміщення в центр. Ну дуже довго, дуже довго зараз е, Оніщенко свою атаку готував і зараз є забитий м'яч, друзі. «Гірник Спорт» з правого флангу. Віддає передачу, і там е, гравець у білій формі забиває. Ну що, активніше зараз грає «Чайка», потрібно відіграватися цій команді. Є ще один навіс до штрафної. Ще один. Є удар зараз! Штрафний зараз для «Чайки». Переведення на лівий фланг. Навіс у центр штрафної. Зараз грає Кирило Лавута! Проходить передача дуже-дуже далеко. Є удар у нас! І нічого собі, захисник Гірника Спорт рятує свою команду. Виносить м'яча з порожніх воріт. І що? Фінальний свисток, друзі. Фінальний свисток, який свідчить про те, що Гірник Спорт здобуває свою першу перемогу в сезоні, а Чайка вперше в сезоні програє.